В Тернополі оголосили триденну жалобу за загиблими. Серед них наші земляки. Одразу двох юних героїв втратила Збаражчина цими днями. 19-річного Устима Голоднюка і 17-річного Назара Войтовича застрелили вчора у центрі Києва. Вікторія Кривець побувала вдома у загиблих і поспілкувалася зі згорьованими рідними.
Якщо не я, то хто? Так переконували своїх рідних і вирушали на поле бою. Близькі одного із застрелених Устима Голоднюка зі Збаража пригадують, таким хлопець був і до європротестів у державі, таким залишався і останні 3 місяці, які провів у центрі Києва.
Бойовий активний. Він все такий йшов і все. Я казала, баб, Устим, чого ж ти поїде? Ніби кажу, дитину, дві, що там робиться. А він каже, бабця, ти хочеш жити в такій країні? А я не хочу. Я мушу їхати туди.
Він був настроєний настільки рішучий, він казав, я буду стояти, каже, поки зможу.
Особливою прикметою збаражчанина на столичному майдані була блакитна каска. Хоча рідні застерігали хлопця не носити такий помітний захист, він запевняв, що ця каска вбереже його від нещастя. І от цього тижня, коли ситуація в столиці особливо загострилася, рідні вирішили будь-що привезти Устима додому. За ним поїхав батько. І вже до полудня 20 лютого тато і син мали виїхати в рідне місто. Та не судилося. Трохи згодом з одного куточка країни в інший долетіли погані новини.
Приїжджає його дочка з внуком, бачу, вона плаче, щось стало. Вона каже, мам, Устима, Устима нема. Кажу, та як дитина нема, Устима нема. Каже, вже дзвонив в Київ до батька, а він каже, ми мали їхати, каже, я на нього чекаю, 10:30 нема, 11 нема. Пізніше вже виявилося. Подзвонив, каже, я вже знайшов сина і стою біля тіла.
Лише на день поїхав в епіцентр столичних сутичок 17-річний Назар Войтович із села Травневе, теж з Збаразького району. Разом з хлопцями-односельчанинами прибув до Києва, а за кілька годин на дзвінок мами замість нього відповіла незнайома жінка із Михайлівського собору.
Вона дзвонить, взяла жінка якась трубку, каже, алло. Той, мама його каже, що дайте мені Назара. А вона каже, вашого Назара вже немає, його сьогодні вбили. То й все, вона почала кричати, мов там. Боже, впала тут, почала волосся дерти. За одного того сина мами. Які такі сволочі вбивають. Ой, Боже.
Хлопці, які були з Назаром, розповідають, що разом йшли до Михайлівського собору. Войтович відійшов на кілька кроків у бік, щоб обійти газон. Там снайперська куля і влучила юнакові в око.
І тільки там приїхали, і все. Я вже кажу, лицем попало і вийшло аж хребтом. Він за Україну сильно був. А такий, щоб когось бив чи що це, то така спокійна дитина була, Боже ж, я не знаю, я жила раді нього, тепер я стара ще лишаю. Видите?
Як Назара, так і Устима планують поховати цими вихідними. Зараз рідні чекають, поки привезуть додому тіла загиблих. Не гає часу і районна рада. Там для сімей загиблих і поранених земляків збирають гроші.
Зібрали 6600 гривень для сім'їв. Плюс наш член фракції, той депутат районної ради Юрій Галенда, який постраждав сильно, коли штурмували вулицю Грушевського, зараз знаходиться на лікуванні в Рівненській міській лікарні. Така одна операція буде коштувати 9-10 тисяч. Там потрібно йому ногу вставляти пластинку. Так що ці кошти теж будуть йому надані.
На останній сесії райради запропонували навіть назвати вулицю в Збаражі іменем героя-земляка Устима Голоднюка.